Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі точило від компанії Metabo, а саме модель BS 200 Plus. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, а також розповімо про особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, а також опора для заготовки, захист від іскор, захист очей, всі необхідні витратні матеріали та шестигранні ключі для обслуговування інструменту, а також, звісно, саме точило. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр шліфкругу 200 мм. Кількість обертів холостого ходу 2980 обертів на хвилину. Споживча потужність 600 Вт. Товщина шліфкругу 25 мм. Зерно на шліфстрічці 60, на шліфувальному диску також 60. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде наявність безщіткового мотору, що значно збільшує ресурс самого інструменту, а також відсутня необхідність сервісного обслуговування, а саме заміни вугільних щіток. Наступною перевагою буде наявність шліф-стрічки з довжиною кронштейна 480 мм. До речі, встановлюється шліф-стрічка довжиною 1000 мм та шириною 50 мм. З іншого боку, на шліфкрузі маємо наступні характеристики. Діаметр 200 мм, товщина 25 мм, і це все кріпиться до шпинделя 32 мм. Для більшої зручності, а також розширення спектру завдань, за допомогою спеціального важілю можна змінити положення шліф-стрічки в діапазоні 90 градусів. Для найкращого контролю оброблюємого матеріалу присутня підсвітка робочої зони, а також подивіться на роботу самого інструменту. Отже, друзі, на цьому наразі в мене все. Основні технічні характеристики та можливості даного інструменту ви побачили. Якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!